Фермерські господарства – одна із важливих складових розвитку сільського господарства в Україні. Це зазвичай сімейний бізнес, спрямований на забезпечення достатку родини. Такі сім'ї, котрі ні від кого не чекають допомоги, а заробляють на себе, забезпечують свій добробут, робочі місця односельчанам, а відповідно й економічний розвиток села. Подібне фермерське господарство функціонує у селі Марійка на Жашківщині. У 2006 році жителем цього села Віталієм Шелестовським тут було засновано фермерське господарство «Церес». Усе почалося із натхненної праці глави родини Григорія Шелестовського, котрий у свій час просто шукав можливості заробити копійку. Вирішив зайнятися тим, на чому добре знається – працею на землі.
Трохи рік чи два займався таким перепродажею, там, на південь їздив, овочі скупляли, торгували, ну таке, що шукали, щоб щось заробити. А тоді це перші трактори у людей появлялись, був спрос на обробіток городів.
Коли починали, сподівалися, що і син цим зацікавиться?
Та він ще малий був тоді, взагалі дуже. Ще, ну, з сьомого класу він вже на комбайні був. Показав йому, тепер він мене і не пускав далі за комбайн. Спочатку казав, що ти нічого не розумієш. Був такий період, що ми тільки вдвох оставалися на своїй площі, бо ті, що в колгоспі робили люди, не було такого, щоб допомогти. От, ті вже їздили в Київ на заробітки.
Григорій Григорович заснував фермерське господарство, на яке покладав великі сподівання. Можливо, тому і назвав його «Надія». А кажуть, як човен назвеш, так він і попливе. Згодом придбав трактор, який хоч і не зрівняється із новопридбаною сучасною технікою, працівники і досі скрупульозно ладнають його і бережуть як пам'ять.
Робив тут агрономом. А вже колгоспі видно було, що з них толку мало. Та й тільки тут розпаювання почалось. Та й зарплат не було що вже платити.
Був відчайдушний крок у той час продати машину, купити трактора.
Ні, і студентом робив на техніці, і робив, було таке, що в колгоспі сідав на трактор десь вночі підорати було. Це я проблем таких не стояло. Перед цим в Маньківському районі робив керівником механізованого загону. От, то ми там була подміна. Як такого керівника в чистому виді не було, були просто старші.
Хороший початок – половина справи, кажуть у народі. І справді, вдалий старт Григорія Григоровича надихнув його сина Віталія, котрий успадкував від батька не лише працелюбність, а й наполегливість. Молодому, амбітному, сповненому ідей студентові другого курсу Уманського державного аграрного університету спало на думку створити власне підприємство. Проте не все давалося легко. Віталію відмовляли в оренді землі, у кредитах.
Та він не падав духом, адже знайшов розуміння у батьків, котрі і хвилювалися за сина, і водночас всіляко підтримували його.
Плакала, сварилась, кричала. <laughs> Тоді бачу, що нічого не поможе, <laughs> що нічого не вийде в мене, ніякі мої переконання і мої цілі. Звичайно, я, як кожна мама, хотіла, щоб він десь вчився може, в київських вузах, може, більше щось таке із. Він хотів на прикладну математику, на кібернетику факультет. Ну, не вийшло в нього. Я щось бачила його в цій лінії, лінії інформатики, може, комп'ютеризації. Не вийшло. На другому курсі сказав, що він буде фермером. <laughs> Прийшов і сказав. <laughs> І все. Те, що мама там. Його дуже піддержував батько, звичайно. Батько в нас казав, мозговий центр у сім'ї, а мама так більш виконавчий. <laughs> Ну нічого, я думаю, що правильно зробив, і, в принципі, ми довольні, і я думаю, що він довольний. Оце просто, може, з одної сторони, трошки більше важче невістці. Він цілими днями на господарстві, цілими днями займається виробництвом. Невістка більше, невістка ще не веде бухгалтерію, все, але що всі такі, наче виховні роботи, дитячі, господарські, всі звалюються на її плечі. Але нічого, може, якийсь період треба просто перетерпіти. Підростуть дітки, а тоді вже, думаю, буде трошечки легше. Я завжди ставлюся дуже, щоб були ініціативні і щоб щось робили. Щоб ото не сиділи вони по барах, щоб ото не ходили вони десь там по цих природах, все на свій час є, і віддихають вони, і все. Але якщо бачиш, що дитина хоче щось зробити і хоче багато щось зробити, звичайно, допомагаємо, як можемо, наскільки можемо, наскільки розуміємо, наскільки, бо вони вже дуже пішли вперед, дуже мислять по-другому, дуже мислять по-сучасному. Я геть не знаю, ми вже трошки, може, важче нам догонити просто мислями, ініціативою їхньою. А так, наскільки можемо, наскільки піддержуємо, допомагаємо. У мене є троє внучаток, і оце я ними займаюся. Ну так, допомагаю, може, там щось таке на базар вивезти, щось продати, щоб не продало десь щось так, допомогти по господарстві. Да, на кухні ми повара ще не брали, може, будемо на будуще, на ті года взяти. На кухні обід варимо робочим. Але така основна моя місія – це виховання внуків.
Завдяки наполегливості Віталію Шелестовському вдалося досягти мети. Фермерське господарство створив. З тієї миті почалися численні експерименти. Новоспечений фермер пробував себе у різних напрямках.
Моє господарство там з моменту створення, ну, більш так спеціалізувалося на, так як було дуже мала кількість землі, то на вирощуванні там овочів, Я розпочав овочівництво відкритого ґрунту, вирощував капусту, там, моркву, бурячки різне. Вже на сьогоднішній день так, площі трохи додавалися. В принципі, що в Надії, що в Цереса, десь там близько 70 гектарів там і там релі. До 2000, там, приблизно десь 10-го року у нас було виключно рослинництво, але надалі вже так як збільшувати земельні площі, ну, можливості немає. Шукати їх десь по району немає бажання, тому там вже почали шукати інші шляхи розвитку, ну, пробувати себе в чомусь другому. Там перепробував я вже, в принципі, <laughs> дуже багато, все, що міг. Да, ми там і займалися і різні були в нас там і гуси, і інкубатори, і гриби є, до речі, да, ще до сих пір.
Поволі молодий підприємець визначився із напрямком роботи, взявся за тваринництво. З часом налагодив виробництво комбікорму та соєвого жмиху, заснувавши інше підприємство ТОВ «Голден Грейн». До речі, до раціону своїх тварин Віталій Шелестовський особливо пильний.
Така маленька хімлабораторія, да. Але що нічого шкідливого, тому що я свою свинину їм, і діти мої їдять. І я знаю, чого не можна, що шкідливе. Тобто гормони, солі важких металів не використовуємо. Практично всі компоненти це німецькі комплектуючі, це фірми Lohmann Animal Health. Додаємо різні там ферменти, абсорбенти, там, ну, в народі можна сказати, мезим, там, <laughs> активірований уголь, да, тільки просто інших виробників. Вітаміни, мікроелементи, сіль, крейду, підсолоджувач, мультифрукт. Тобто велика-велика кількість. Це те саме, що ми споживаємо, наприклад, ось підкислювачі. Там є різна там мурашина кислота, оцтова кислота. Всі ми її їмо кожен день, тобто ніхто ще поки що з нас <laughs> від цього не вмер. Те саме хочуть їсти і свині.
Цілеспрямований та наполегливий за вдачею, Віталій Григорович активно переймає досвід своїх друзів-фермерів, колег з-за кордону, втілює в життя новітні європейські технології. Приміром, нині на фермі ведеться реконструкція одного з відділень свинарника. У планах будівництво ще двох відділень за датськими проектами, які передбачають максимальну автоматизацію праці.
Ми убрали пол, Ми зняли верх, тому що тут верх був з опорами, ну, зроблений, а технологія не передбачає опор. Ми підмурували приміщення на метр, углубилися на метр. Тут під низом, під цим щілинним полом зроблені ванни і система гноєвидалення. Стоїть каналізація, пробки. Тобто тут вже поверх щілинного полу буде змонтовані пластикові клітки, кормушки, потолок буде підшитий. І буде встановлена система кормороздачі, система вентиляції. Корм буде кожних 4 години з кормоцеха подаватися сюди, заповняти всі кормові автомати. І раз в 2 неділі буде заходити людина, виймати пробку, і гній буде входити в бетонне гноєсховище, звідки буде в бочку і вивозитися на поле. Тобто, взагалі технологія передбачає, що людина сюди може заходити раз в 2 неділі. Але насправді заходити треба кожен день, тому що потрібен догляд.
Звісно, модернізація і розвиток потребують капіталовкладень, але в перспективі це оптимізація та економія. Уже сьогодні виробництво на підприємствах родини Шелестовських потребує менших затрат часу, енергії і людських ресурсів. Автоматизовані системи допомагають працівникам трудитися із меншим навантаженням, тож робота їм, запевняють, до вподоби.
Тружуся тут недавно, лінію ми недавно запускали. Але робота мені подобається. Керівник у мене чудовий, відноситься до нас прекрасно. Робота не дуже і творча, але продуктивна і полезна. Раніше трошки я мав, ну, як сказати, відношення до такого обладнання. Віталій Григорович мене попросив, от я так от і оказався тут у нього на роботі.
Виробництво фермерських господарств Шелестовських безвідходне у повному розумінні цього слова. На полях вирощують зернові й технічні культури, які є сировиною для комбікорму. Його згодовують свиням, худобу продають на забій, а продуктами її життєдіяльності удобрюють ґрунт на полях. З часом збільшення поголів'я худоби дозволить повністю відмовитися від мінеральних добрив і підвищити врожайність сільськогосподарських культур. Усе продумано до дрібниць. Віталій Шелестовський зізнається, щоб досягти таких результатів, доводиться докладати чимало зусиль, долати труднощі, а часом і переживати поразки. Це втомлює, але навіть відпочинок молодий чоловік знаходить знову ж таки у роботі, займаючись бджільництвом.
Купили ми ферму, то в ній тут був оце темник, велика кількість пустих вуликів. Ну, от їх мені було жалко там комусь там, ну, десь дівати чи ще, то я так вирішив, думаю, спробую зайнятися бджолами, але бджолів не було. То я поміняв частину вуликів, ну, три вулика там на один відводок. О, так в мене з'явилися перші бджоли.
О, а вже надалі вже я сам їх там відділив, розвивав, купував вже ці нові вулики, корпусні. Та іначе так у мене з'явилася пасіка. А так як організм мій там, я не пухну, на бджоли реагує хорошо, то в принципі мені подобається. О, і хотілося б більше часу займатися бджолами, набагато більше хотілося б, наприклад, але що, на жаль, нема можливості. Ну, так, раз в 2 неділі. О, виділяю там якийсь день, саме виключаю телефон. <laughs> Да, і приходжу сюди на пасіку.
Кажуть, у хорошого господаря і соломинка не пропаде. От і темник, у якому зимують бджоли, зараз у теплу пору року не пустує. Тут знайшлося місце для ще одного виду діяльності – вирощування грибів.
У мене є товариш мій, одногрупник, який дуже серйозно займається грибами. Дуже. В нього одна сама сучасна грибниця в Україні, одна з самих більших. Колись приїхав він до мене в гості. Ну так, ходили по фермі, от зайшли в темник. Він каже, що це темник. Ну, нічого тут не було. Він так подивився, каже, а ну, принеси градусника, ми там поміряли температуру, все. Каже, ну, от є така от пропозиція, давай я тобі передам блоків, ти їх почепиш, попробуємо, чи будуть тут рости гриби. Він передав 50 блоків, ми їх поцепили, виросли гриби, ну, дуже сподобалося. Після того ми тут зробили потолок, забетонірували пол, зварили стілажі. Да, ну, при великій плотності, отут стає цей цех майже 600 блоків, да, то потрібна дуже активна вентиляція. Гриб дихає, як людина, вдихає кисень, вигликає вуглекислий газ. Йому постійно потрібне тепле повітря. Тобто постійно діє вентиляція. Дуже мені цікаво це вирощування грибів. Я не планую його закидати, все-таки є плани його розвинути. Тільки в ньому є нюанс іменно по реалізації. Свіжий гриб дуже швидко сохне, дуже треба швидко реалізовувати, і це так дуже складно організувати. Тому от в перспективі я бачу це виробництво тільки в комплексі із консервним цехом, тобто з мариновкою. От планується зробити холодильник, мариновку. О, і тоді зовсім зміниться вже там, тобто буде більш термін реалізації, там може протягом року реалізовувати мариновані гриби. О, тоді цей бізнес буде більш-менш такий простіший, легший і більш прибутковіший.
Запорукою свого успіху Віталій Григорович вважає підтримку родини. І лише покладаючись на близьких, він може і надалі будувати плани та не зупинятися на досягнутому.
Самому, наприклад, організувати таке виробництво і його неможливо. Тобто без допомоги батьків, дружини, яка веде бухгалтерію, Без підтримки сім'ї, тобто це, ну, я вважаю, що це такий бізнес збудувати, ну, неможливо. І він, ну, наскільки буває тяжко, там, він займає багато часу, нервів і всього. Тобто, якщо б не було підтримки в родині, то можливо, вже давно б давним би все це покинув. Так.
Чи ризикнули б розпочати підприємницьку діяльність без підтримки родини?
Все-таки, напевно, я б чимось би займався сам, ну, можливо, просто, можливо, не в таких масштабах. Да, і, можливо, щось набагато було б простіше. І, ну, часто тако себе там на думці ловлю, що, от, наприклад, якісь такі гриби і бджоли, і вудка коло ставка, і, можливо, б мені б вистачило. А навіщо все остальне? Ну, в принципі, є якісь плани от такі на життя є, наприклад, і от тут вже такий більш спортивний інтерес. От, а чого ж можна ж досягти, а скільки ж можна, наприклад, що можна збудувати? Тобто, як хороший менеджер на 100 років планую. А в основному, звісно, що мене всі підтримують, ніколи не збивають, в принципі, ні будь-які начинання завжди одобрюються. О, і через то хочеться працювати.